Всім привіт! І сьогодні я буду знімати про зомбі виживання апокаліпсис. Четверта частина вже. Як ви пам'ятаєте, в третій частині ми виповняли завдання, щоб потрапити сюди, щоб на цю базу експериментів. Я виповняв завдання, і я зміг виповнити, і ми вже, як ви бачите, тут. Я трохи тут поповняв завдання вже, ну, ми сюди. Зараз я прийшов, і ми будемо зараз йти далі. Так, пішліть. Так, як ви бачите, тут двері. Так, виломуємо цей мусор. Так, відкрито. Так, все. Так, ідемо. Так, дивіться, скільки їх повиходило. Дивіться, вони йдуть. Вбиваємо їх. Так, нам туди показує. От я ще вроде туди не ходив. Так. Ці зомбаки просто не дають нам туди піти подивитися. Так, ідемо відкривати. Нова інформація. От що нас? Ми сюди бігли, щоб подивитися на ці двері. Нам показувало, а тепер туди вже показує бігти. Біжимо наче туди вже. Так, нам сюди показує. Відкрити. Так, я вже був в цій комнаті. От оці зомбі, вони вилазять з тих дюрок. От бачите, чорні є там дюрки, вони як миші ці просто вилазять і починають кусати. Так. Все, ми розчистили. От бачите, ці дюрки, вони вилазять звідти і мішають нам. Так, нам щось треба підключити. Ми потягнули важель.
Так, побігли. Тепер нам вже можна туди йти? Да. Це, бачите, я підключив той. І нам оце тепер доступ відкрито. Так це що тут? Та чого тут так пусто? І така здорова територія. Це тут вони сиділи. О, дивіться. Це їхній документ, оце що вони тут проводили. От бачите, дивіться, вже вилазять такі миші. Почули, що я прийшов вже. Вони йдуть. Ви тільки подивіться. А куди нам далі йти? Давайте вб'ємо цих зомбаків. Так, у нас тепер є документи, ну це що вони там проводили. О, дивіться, нам показує вже так. А що тут? Ще? Ну, це тут всі документи треба взяти, да? Так, дивіться. Там ще один документ лежить. Тільки подивіться, ну ці зомбі мішають нам просто. Коли я це все виповню, то бо вам буде просто скучно. Оце дивіться, як я б'юся з ними, вони як ті миші. Зараз я доб'ю їх. Так, все. О, все, дивіться, завдання виконано. Їдемо. Так, все. Ми прийшли до діда. Ось документи. Кепські справи. Згідно з документами, деякі експерименти призвели до мутації вірусу. Що ще? Що нам точно не потрібно, так це якісь нові зомбі, якісь нові зомбі. Розкажи більше. Йди туди і забери всі корисні припаси, ліки, набої, все, що знайдеш. Продовжуй. Коли все збереш, знищимо це місце. До. Угу. Ну, коротше, знищити. Нам дід сказав, треба знищити. Так, їдемо.
Так, дивіться, я зараз збираю тут припаси. Коли я їх позбираю, то я вам покажу, що далі буде. А зараз поки що збираю тут от ці припаси, які нам дід сказав збирати. Так, все. Я прийшов до діда. Так. У тебе все чудово, але всі наші зусилля приготуватися до зими марні. Що сталося? Пропали всі наші припаси. Френк цей пацюк, він забрав все і поїхав на своїй машині. Спершу він покинув мене в оточенні зомбі, а тепер оце. Він прямував на північ, знайди його, забери наші припаси. Ви бачите, який Френк, а я думаю, де він пропав. І у нас якийсь появився Арнольд. Ми з ним потім поговоримо, бо це якийсь новий. От бачите, який Френк, він просто втік. Так, ну давайте. Оце так збіг. Куди це ти ще із сумками відпустку? О, привіт, друже, ти не повіриш, моя машина зламалася, коли я віз припаси. Схоже, ти в протилежному напряму. Їдеш, друже. Дам тобі 2000 монет, якщо відпустиш. Знаєш, між нами є одна суттєва різниця. Я не зрадник. Ви тільки подивіться, він стріляє. Так нам крутити ще дали. Ви тільки подивіться, який це Франк. Він по нам стріляє. О, подивіться, як він біжить. На тобі. Як він так бігом біжить? От Френк. Я не знав, що він так зробить. Придеться бити Френка. Ми на початку з ним так хорошо. Я виконав в нього завдання, я думав, він нормальним буде. А він оказався таким зрадником. Так от. Завжди є на базі зрадники, які просто покидають, кидають там. От вбити вже хоче. На дивіться, цей Франк вже скільки попав по мені. Це спеціально так тяжко зробили. Так. Так, ну Френка вже менше КП теж. Він ще й сміється з нас. Так.
От Френк. Він втік від гранати. Так, в нього ще 6 хп. Та хватить вже сміятися з нас. Все. Прошу, допоможи, не кидай мене, вони ж мене жруть. Без проблем. Прикрию тебе з машини. Да, отак от. Ви тільки подивіться. Все. Отак от. Ми поступили так, як він тоді просто він нас покинув і мене почали кусати зомбі. І все. Отак от. Так, будемо вертатися. Я вже забрав припаси. Більше тут нічого, так от. Я навіть не знав, що Френк так зробить. Тепер у нас в базі Френка нема. Так, все. Ми вернулись сюди, йдемо до діда. Впорався. Припаси повернути, тепер ми готові до зими. Всі припаси у нас. Тепер потрібно знищити всю базу. Розкажи більше. Доберися до пультової кімнати на базі та активуй протокол самознищення. Із задоволенням. Це лігво мутацій та смерть. Так, все. Погнали. Так, ми вже тут. Так, йдемо, відкриваємо. Так, відкриваємо. Звідки він? Це що таке? Експеримент 626. Ого. Ого, дивіться, він до нас іде. О! Ви тільки подивіться. Тут ще й ці маленькі. Так, зараз дуже тяжко знімати. Повернуся, коли це зможу, все.
Ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться, скільки в мене хп. Це була сама найтяжкіша битва. 7 хп лишилося. Він просто так бив. Це все страшне. Я думав, що вже не зможу. Вітаємо на головному комп'ютері наукової бази. Активувати самознищення, відкрити двері. Ввести пароль. А який тут пароль? Недійсний пароль. Оцей пароль? Тоже недійсний пароль, що? Дійсний пароль. Почати знищення. Ввести пароль. Недійсний пароль. Ей. Все, тікаємо. Зомбі, не мішайте. Мені зомбі мішають. Ви тільки подивіться, скільки в мене хп і ще ті. Просто це капець, та ще не це не хватало. Ні. Тікаємо. 4 хп. Ну, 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 ну. Ми зможемо. Тікаємо. Так. Боже, ви тільки подивіться, що ззаді мене робиться. Я не знаю, що там за тими дверями ще було, але які там ще хотів це відкрити. Фух. Ми змогли. 4 хп просто. Це просто страшне, ви розумієте? Це просто страшне. Це саме найтяжкіше було. Продовжити. Повернутися. Так, все, я вернувся. Добре, що в мене аптечка була, бачите, вже 70 хп, все добре. Йдемо тепер до діда. Так, йдемо. Як справи? Я все знищив, але це ввижатиметься мені уві сні до кінця життя. Молодець, парубче. Зникла найбільша загроза цій території. Розкажи більше. Але тобі потрібно продовжувати свої мандри. Спробуй знайти інші наукові бази. Ну, далі ми будемо вже в п'ятій частині. Далі будемо подорожувати і це все. А на цьому в мене вже все. Всім пока.